Да.
Так, так.
Здравствуйте.
І вам здоров'ячка.
Какие вопросы вас интересуют?
Ну, ви знаєте, я тут просто, щоб так поспілкуватися, щоб була така невимушена розмова. Ось, скажіть, ви християнин?
Да.
Православний, католик, протестант, хто ви?
Православный.
Православний?
Да.
Я оце тільки що, ну, годинки дві тому слухав пісню Макаревича. І там були такі слова, що в государственних церквях молються. Ну, то стосовно росіян, то зрозуміло, там пропащі вони всі. А от е, про українців, якщо говорити, як ви думаєте, в Україні є якісь такі державні церкви чи наближені до держави?
Не знаю, на мою думку, що всі церкви стали, ці, не знаю, церкви, это, <laughs> а, стали, и, я не знаю, как можно на русском буду говорить, чтобы было, было, вот,
Так а я що, хіба вимагаю від вас чогось? Ну, ну говоріть, то що?
что все церкви стали государственные, нету уже тех церквей, в которые бы люди молились и говорили, что это было государство, ну, как именно на, с- на свою думку, или как это говорит, чтобы они могли молились и говорили, что это именно.
От ви говорите, що ви православний, ви Різдво святкуєте коли? В грудні чи в січні?
Ну, тяжкий вопрос.
А яке свято найбільше в православ'ї? Різдво чи Песах, ну тобто Великдень?
Ну, конечно, Великдень.
Ну, а Різдво, напевно, що друге за важливістю. І ви не знаєте, коли Різдво? Ну, слухайте, не знаю, не знаю. От такі ви православні. Ну, я не християнин, тому я оце от хотів з, право... ну, з людьми, з християнами поговорити.
Не, я понимаю, вот э, вы как-то больше подстрекаете, чем э, говорите, потому что, не знаю, смысл вашего подстрекательства это именно.
Слухайте, я от е, послухав пісню Макаревича про ну, державні церкви в Росії, розумієте?
А вы, Макаревич, это, про- ну, получается, пророссийского человека?
А... Вибачте, ще раз.
Ну, Макаревич это пророссийский человек.
Ну, як проросійський, ну розумієте, ну він, він переїхав до Ізраїля, ось національний свідомий...
Ну как, Макаревич это с России человек. Ну не, он с- был с России человек, он с России.
Був, був, був з Радянського Союзу, потім з Росії, потім переїхав до Ізраїля.
Не, не даже не с Радянского, а он с России, блядь.
Повторюю, він був з Радянського Союзу, потім з Росії, потім з, переїхав до Ізраїля, так.
Був, ну,
Ось, а іще, скоріше за все, що він дремене до США, тому що в Ізраїлі війна. Ну, таке.
ну.
То хіба має значення в даному разі географія? Він, він заспівав про державні церкви і мав на увазі Росію. Ось і все.
А смысл человека, который, блядь, предал все, что было?
Тобто, що саме він продав, зрадив?
Он продал все, что и Украину, и Россию, что хочешь, он продал, лишь бы уехать, блядь, он за деньги продал все.
А як Макаревич продав Україну, можна поцікавитися?
Он сначала говорил за Россию плохо, потом говорил за Украину плохо.
Що саме? От я пропустив, я так стежу інколи час від часу за його словами.
А,
Я не пам'ятаю жодного поганого слова про Україну, щоб він сказав. Не, не пригадую.
а, тобто, тобто е, Макаревич це герой України?
Ні в якому разі. Макаревич це як?
Ну, так це зрадник.
Це уродженець Росії, мешканець Ізраїля. Ось таке.
Ні, це зрадник. Я вважаю, що це зрадник.
Я ж кажу, зрадник кого чи чого?
Нашої країни.
Яка ваша країна?
Україна.
Україна? Так а як він Україну міг зрадити? Він, ну, він тут тільки був на гастролях, все. Він був на гастролях і в українському Криму він бував на відпочинку, все.
Ну, так, ні, ну щоб то ну, був, був Україна, так що б то він може говорити за Україну, за Росію. С-
Як Макаревич може зрадити Україну, якщо він сюди не мав жодної дотичності? Він тут був тільки на гастролях з концертами.
Так, ну, при тому, що він не, не був жодної дотичності, але він много чого говорив.
Я сказав про церкви державні, а ви говорите про те, що Макаревич зрадив когось. Я кажу, кого? Ви кажете Україну.
Ні.
Я кажу, як він Україну міг зрадити? Він українцем ніколи не був. Ні етнічно, ні, ні в плані громадянства.
Ні. Я не говорю, що він був українцем. Що він говорив про українців. Потім, коли трапилася ця війна, він почав говорити за Україну, що він за Україну.
Так, добре, йому, щоб не бути зрадником, йому, на вашу думку, як треба було говорити, співати, поводитися?
Ніяк. Ну, він росіянин мав, ну, він ма, ні, ну, це смішно, але він, якщо м- он росіян, має бути росіянином. Все.
Ну, розумієте, він переїхав на свою історичну батьківщину до Ізраїля.
Ка- Ну, блядь, ну как это, ну как это россиян, он был бы Израилем?
Ну, отак.
Вот вы родились, э, вот, например, вы родились, в Укра- вы, вы родились в Україні, ви, мабуть, ну, в Україні.
Він переїхав на свою історичну батьківщину.
От раптом сталося, що ви Ізраїль.
Так в тому і річ, що якщо є українці, наприклад, там, ну, наприклад, в Росії або в США, то треба, щоб вони вертались до України. Це правильно. В, Із...
Ні, це неправильно.
в Ізраїлі репатріація. Ой, тобто вони, ну як, з, з усього світу туди переїздять, з усього світу.
Так, не знаю, от.
Добре, ви православний якої конфесії?
Люди К- Что?
Ви православний якої конфесії, якого патріархату?
А, тут патріархату. Я народився, мені, блядь, я, я не знаю, яке патріархату я.
Ну, важко вам витримувати такі розмови. Ну, добре, добре. У вас будуть, я думаю, крім мене, співрозмовники, з якими буде простіше. Я пішов далі. Привіт.
Да.